Зранку я прокинувся під вибухи, я думаю, як і більшість, і подивився новини, зайшов в телефон, е, побачив, що почалась війна. Е, За пару днів моє місто потрапило в окупацію, і в цій окупації я провів приблизно місяць, місяць-півтори. І після чого я виїхав в Одесу. Деякий час я пропрацював на роботі, були різні роботи, я змінив їх три за цей час. Потім я просто прийшов до думки, що ну, так сидіти не вийде, якась совість. Пішов до, в Одесі до Київського військкомату і поспілкувався там з людиною, яка безпосередньо з нашої бригади приїхала набирати людей в розвідвзвод. Я поспілкувався, їх все влаштувало, мене теж все влаштувало. І за пару днів ми пройшли, так би мовити, співбесіду з начальником розвідки, і їх все влаштувало. Тому я за пару днів таки потрапив до війська, пройшовши комісію, отримавши зброю та все забезпечення, одяг. І з третього жовтня я вже був на передовій о десятій ранку на Херсонському напрямку.